Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Також нові пропозиції, що нового, що прийшло, що можемо купити, доставити, розмитнити для вас. Kia e-Niro, двадцятий рік, дев'ятий місяць, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Темно-синій металік, автомобіль лізинговий з чесним пробігом. двадцятий чистий рік, на нього буде хороша ціна. Ціна з доставкою, з розмитненням, повністю все під ключ, буде вказано в темі даного відео. Цього тижня ми вже купили декілька електромобілів для наших підписників. Люди купують різне. Hyundai Kona, Opel Ampera, Volkswagen Golf. Такі автомобілі електричні купують люди, замовляють наші підписники з України. Економний, динамічний і зовсім інший стиль їзди на електромобілі. Зовсім інакший комфорт. Даний, дана Kia Niro шістдесят чотири кіловати батарейка, темно-синя металік, комплектація Executive Line, будь ласка, ксенонове світло покращує видимість в дощову чи темну погоду. Денні ходові вогні, легкосплавні диски. Автомобілі з Голландії лізингові, тому всіх гума в досить хорошому стані. Що передня, що задня. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння. На повному заряді автомобіль проїжджає п'ятсот кілометрів. Доставляємо ми по Україні автомобілі, а саме основне місто Тернопіль або Київ. З Тернополя до Києва автомобіль проїжджає на одному заряді. Даний автомобіль ми зарядили на сто відсотків, навіть на дев'яносто дев'ять відсотків, поки їздили по території. Будь ласка. І вимірюємо сох, вимірюємо сох професійним комп'ютером, лаунч, сох батареї в даному Kia Niro сто відсотків. Підшипники, все працює чітко, нема ніяких гулів і тому подібного. Велика навігація, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, такий сучасний джойстик для переключення передач.
Камера заднього огляду. В даному автомобілі сто одинадцять тисяч триста шістдесят шість кілометрів. Датчик світла, датчик дощу, тримання полоси, адаптивний круїз, мультикермо. Так, стандартно, як всі наші Kia Niro. Є також простіша комплектація, динамік, хороший збережений салон, підігрів сидінь, великий вмістимий багажник, як для електромобілів, два запас, два кабеля. Це один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Сабвуфер в багажному відділенні, є аптечки, компресор, смола. Все в автомобілі присутнє. дві тисячі двадцятий рік. Супер ціна буде на даний автомобіль. Звичайно, я говорю супер ціна, тому що багато автомобілів в Україні поскручують пробіги і виставляють там якісь ціни. Ціна досить залежить від пробігу. Є такі автомобілі з пробігом п'ятдесят тисяч, є шістдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто п'ятдесят, двісті. Тобто різниця між пробігом п'ятдесят тисяч, сто е, досягає декілька тисяч євро. Тисячу, дві, дві з половиною. Отака різниця в ціні, тому є різні варіанти, кого який бюджет, такий автомобіль можемо купити. Чи це Hyundai Kona, чи це Kia Niro, чи це Opel Ampera. Найтоп продажі на сьогодні в нас йде Kia Niro. Тобто кожного тижня ми відправляємо до України чотири-п'ять Kia Niro під замовлення. Ціни на електромобілі не впали. Від серпня місяця почали, від кінця серпня місяця почали рости. Така є темно-синя Kia Niro, кого цікавить, телефонуйте. Також робимо огляд автомайданчика, що є для покупки. Є багато вантажних фургонів. Це Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy, Maxi База, механічна коробка передач два і нуль. Просто вантажні фургони в різних кольорах, різні пробіги і різні комплектації. Такий стильний сучасний Volkswagen Caddy в жовтому кольорі, в збереженому стані, на автоматичній коробці передач. Нещодавно прийшов <clears throat> на даний автомайданчик. Легкосплавні диски, камера заднього виду. Ціна автомобіля сім тисяч чотириста євро. Заходимо на сайт, вибираємо вантажні фургони, вибираємо електромобілі, робимо попереднє замовлення. Також багато автомобілів купуємо під замовлення на аукціонах. На аукціонах автомобілі лізингові до п'яти років, таких як там десятого року автомобілів немає. Так, також свіженький прихід Volkswagen Outlander, ой, прошу вибачення, Mitsubishi Outlander, гібрид, бензин. Також прийшов з аукціону. Легкосплавні диски, сірий колір, безключовий доступ, гарний шкіряний салончик. Ціна є на сайті тринадцять тисяч сімсот євро. Пробіг чесний двісті дев'ять тисяч. Так, є інші кросовери, такі як Nissan Qashqai. Будь ласка, в одному екземплярі на сьогоднішній день досить останнім часом дефіцит. Є багато варіантів по Hyundai Kona. Це є зеленкуватий колір, бірюзовий, блакитний, будь-хто як його називає. Досить стильний і сучасний колір. До речі, такий колір купили ми і відправляємо на місто Дніпро. Є графітовий, також комплектація преміум, преміум максимальна. Є оранжевий і з понеділка, бачив, є інші кольора на аукціонах. Кого цікавлять Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, преміум, комплектація, телефонуйте. Є великий асортимент по гібридних автомобілях. Це Toyota Corolla, такі Toyota міні-кросовери можна назвати, і інший асортимент. Другу половину автомайданчика зроблю відео завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.